Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про нову долю Надії Мейхер, ексклюзив. Клавдія Петрівна, Потап і Андрійчук, ALYONA ALYONA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Птица Гамаюн, божественные гимны, осознанность, голосовые практики, обучение. А мова піде про верифікований аккаунт в інстаграмі Miraculum ВОЗ, який належить Надії Уржумцевій. Тобто нині Надія вже не Мейхер, не Грановська, обрала свій шлях божественних гімнів, практик, осознанності, боже мій. Ну і відповідно російська мова. Я навіть не знаю, як це коментувати, сказати, що я прям дуже здивований, ні, не здивований, але я не розумію, коли а, медійні люди, які все своє життя заробляли в Україні, а, там в інших країнах пострадянського совку, роблять потім таку трансформацію, на що вони розраховують. Тобто Уржумцева, це означає, що Надя повністю розірвала будь-які свої зв'язки з Україною, зі своїм минулим, як Мейхер, як Грановська, чи все ж таки це продовження даної історії, але на новий лад. Тому, кошенята, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Дуже хочу розібратися в темі Надії Мейхер в будь-якому випадку. Ну, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар і, любі мої друзі, не забуваємо та не нехтуємо правилами безпеки, тому що от я зараз знімаю випуск, повітряна тривога, і я не в укритті, я знімаю відео. Плюс в мене немає укриття, мені просто немає куди йти. Але в більшості випадків, ну, моїх друзів, я буду казати тільки за тих, кого знаю особисто, у них є можливість спуститись в укриття, тому що є паркінги підземні, є безпосередньо укриття. Тому я вас дуже прошу, не ігноруйте тривоги, тому що зараз а, складний вересень настав і треба бути обачним. Мова піде про Клавдію Петрівну. А, хочу зачитати коментар від нашого кошеня. Знаєш, учора читали стільки негативних відгуків про концерт Петрівни, про те, наскільки нецікаво вже від цього агресивного маркетингу, від роздутої інтриги. Купа блогерів не пішли на концерт. Дехто навіть відкрито сказали, що не хочуть, бо замахала <clears throat> Клавдія. Але дуже здивувало, знаєш що? Різні музичні видання запрошували в першу фанку, в той час як колхоз Люду з Голлівуду запросили у ВІП. І що з лицем? Це не Клавдія Петрівна, це якась суміш а, Укупника і <laughs> Куклачова.
Вибачте, але це дуже влучний коментар з однієї простої причини. По-перше, де взагалі знаходились гримери Клавдії Петрівни? Чудово, що ви все ж таки осмілились і показали справжнє обличчя Соломії Опришко. Це все чудово, знову ж таки. Але те, як вона виглядала на сцені, її рухи, її жестикуляція, зрозуміла справа. Це дебют. Немає такої практики в сучасному шоу-бізнесі українському, коли сімнадцятиріч, вісімнадцяти вже річна дівчинка дебютує відразу в палаці спорту, виступаючи два дні. Це потужно. Проте казали, що а, наганяли масовку і взагалі квитки продавалися не дуже файно. І другий день в основному це просто проплачена а, маса людей була. Ось так, друзі. І саме сумне, коли Клавдія знімає, це ж момент істини, знімає свою маску, а обличчя, ну тобто макіяж, він може або підкреслити переваги людини, її родзинки, або зробити так, що ти будеш виглядати максимально кріпово. І от з Клавдією Петрівною стався саме другий варіант. Кріпово з точки зору професійності мейкапера. Молода, гарна дівчинка, ну чому ви не підкреслите її е, плюси? Чому ви з неї зробили Оксану Білозір? Ну я не розумію, поясніть мені, будь ласка, хто-небудь. Для мене це просто рідкісна дікуха. І скажіть, що я не правий. От давайте поспілкуємось, хто був, до речі, на концерті. Можливо, у вас є м, свої відчуття, і ваші враження не зівпадають з нашою рефлексією. Тож, будь ласка, напишіть, поділіться в коментах, але не допрацювали, як на мене, і провал тотальний стався. Цікаво, як довго протягне Клавдія Петрівна тепер, я думаю, максимум рік, а потім все піде на спад, на превеликий жаль. І просто Небо Мюзик занесло. Ви не допрацювали. Вам здається, що ця популярність вона буде вічною? Ні. Ви зараз на хвилі, а через півроку рік вже всі забудуть. І треба враховувати те, що аудиторія, вона не постійна. Сьогодні вона з вами, а завтра з кимось іншим. І для того, щоб закріпити свого слухача, потрібно постійно працювати, просто постійно. А, а на концерті от найбажаніший, найжаданіший момент ви перетворили просто у колхоз. От і все. І я ось під час монтажу, знаєте, дійшов до такої думки. Все ж таки Клавдія Петрівна працює в досить унікальному жанрі, не характерному для України. І маркетологи старалися, тобто команда Клавдії змогла майже два роки протримати цю інтригу, тому не все вийшло ідеально з першого разу, але я вважаю, що Клавдію потрібно підтримати з точки зору, що вона молода, вона тільки починаюча артистка, і те, що так змазано подали її зняття образу на концерті, це все ж таки не її провина, тож <laughs> хотів, хотів це додати в монтаж, бо Звичайно, є недопрацювання, але є і хороші сторони. А тим часом не менш кріповий Потап випускає не менш кріпову пісню «Сексі, сексі, ти моя сексі, ти моя сексі». Все як завжди, не шукайте там інтелекту від слова зовсім. І присвячує цю пісню Ані Андрійчук. Ну, Аню, ти свого досягла, ти давно мітила на Потапа, молодець, окей, але я навіть не буду включати це лайно, тому що а, таке слухати – це себе не поважати, от чесне слово. На що розраховує Потап? Ну, я так розумію, в такий спосіб сподівається бути у фокусі інформаційного поля України. Знову ж таки, ну окей, ну написали, що ти випустив реліз, а далі що? Все, ти забутий персонаж, ти збитий льотчик, як Олег Винник, Влад Яма і безліч інших українців, які виїхали. А на цьому все, потрібно змиритися і вже працюй на свою Японію. В тебе ж там Настя зірка <laughs> в Японії. Ой, друзі, і на завершення в мене сталася така історія, дещо неприємна, але я спокійно до цього відношусь, тому що я розумію, це життя, знаєте, жаліти воно ніяк не виправить ситуацію. Був коли на концерті Джамали записали класне експрес-інтерв'ю з Альоною Альоною, було класне світло, якісний крутий звук. У нас був дуже кльовий діалог, тим паче ми з Альоною бачились якраз перед Євробаченням, нацвідбір. За ці півроку, майже рік, там Альона дуже виросла і змінилася як артист, як особистість. І от ми записуємо діалог, записали, все супер, і ап! І все! А камера не записала. Склалося так, що я нажав рекорд, запис, віддав оператору. Оператор не подивився, що я вже нажав, натиснув кнопку, теж натиснув, виключивши запис, і лише під кінець зрозуміли, що відбулося. Так, тут є і моя провина, тобто мені було потрібно сказати, що дивись, ей, я вже поставив на запис. Але все було в такій, знаєте, а, поспішному режимі, тому що Альона квапилась на поїзд. Ми не хотіли затримувати артистку, але маємо, що маємо. Так що, я сподіваюся, ми ще з Альоною запишемо інтерв'ю. До речі, чи хотіли б ви інтерв'ю з Альоною на моєму каналі? Давайте поспілкуємось, пишіть, будь ласка, якщо хочете, залишайте плюсик. А я буду шукати можливості, щоб на цей раз зробити повноцінне інтерв'ю, яке запишеться. <laughs> Такі у нас сьогодні новини та плітки, друзі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи.